З древніх часів, починаючи, будемо казати, з четвертого століття, коли вже сформувався канон церкви православної, і фактично до сьомого століття, коли вже закінчився канон, оцей богослужбовий канон, богослужбова практика і сама практика постів, пости були різними, особливо сьогодні, якщо говорити про піст перед Пасхою. Він міг тривати від сорока днів, в якихось частинах світу, де були християни, він міг тривати тиждень і навіть до одного дня перед самою Пасхою. Але коли вже сформувався відповідний богослужбовий канон, то відповідно ми маємо цей піст, який маємо сьогодні. Це піст сорокаденний піст. Він навіть не сорокаденний, а трошечки більший, тому що є ще страсний тиждень, який фактично вже піст закінчується, але він сам по собі є надзвичайно строгим постом, тому це фактично сорок сім днів Великого посту. Чому він великий? Тому що досить довгий термін. Так, ми постимо, і е, досить довгий термін відбуваються ці великі, великі постові богослужіння. Потрібно пам'ятати, що піст, особливо зараз, в сучасному світі, інколи можна чути, чи, чи люди себе направляють в піст щодо їжі. Так, обмежують себе в певній їжі, забуваючи про те, що піст, е, говорять святі, має два крила – це піст і молитва. І е, обмеження себе в їжі є неповним постом, якщо немає в цьому самому поста духовного. І сам духовний піст, тобто сама молитва, яка не має в собі посту фізичного, знову ж таки є, є неповною і є піст неповний. Тільки коли людина свій піст в їжі сполучає, з'єднує із постом, який є в молитві, тоді це, цей піст можна називати повним. Щодо їжі, звичайно, що прийнято не вживати в їжу ані м'яса, ані молочних продуктів чи яєць, але є певні обмеження, коли люди, люди, які не мають такого доброго здоров'я і мають певні рекомендації лікарів вживати в їжу певні оці продукти, то знову ж таки такі люди можуть вживати в їжу ці продукти. Є матері, які кормлять груддю, знову ж таки вони не мають обмеження, обмеження в пості. І таких, таких людей є досить багато, тому що є і діти до, до семи чи, чи до одинадцяти років, як кажуть, чи є люди, які важко працюють, чи зараз ми маємо наших воїнів. Тобто просто сама ситуація не дозволяє їм постити, і навіть людина, яка б хотіла, то знову ж таки вона не, не має вибору, бо вона повинна споживати ту їжу, яку їй дають, і це не можна сказати, що це є погано чи недобре. Бо е, Не в їжі полягає піст, а піст полягає в тому, що їжа є допоміжною в тому, щоб ми ставали кращими, щоб ми ставали добрішими і найперше, щоб очищались. Як очищається наша душа, так і повинне очиститись наше тіло. Бо е, чудово знаємо, що коли людина стримується в їжі, то відбуваються інколи такі надзвичайно цікаві процеси і в нашому організмі, коли очищається організм. І ось е, коли очищається організм, і коли очищається душа, тоді людина стає здоровою. І е, я знаю з практики, е, велика кількість людей е, втрачають навіть і хвороби, певні хвороби, які вони мали. Тому недаремно ми маємо цей Великий піст. Він є, він є корисним. Він є, не можна сказати, що він є обов'язковим, бо, знову ж таки, кожен із нас, кожна людина має вибор, вибір, право вибору, і не можна когось примусити постити чи не постити. Це повинен бути вибір наш. І найперше правило, напевно, його можна застосувати до всього – не зашкодити. Не зашкодити собі. І піст не повинен бути фанатичним. Бо коли ми читаємо саме про споживання їжі в пості, не потрібно забувати, що саме ось ці рекомендації, це як рекомендації, найперше для монастирів, для монахів, для тих людей, хто переважно перебуває в закритих місцях, тобто віддалені від світу, які мають на своєму озброєнні виключно молитву і виключно піст. Ми ж живемо в світі, люди зайняті, трудяться, працюють, виховують дітей, тому повинні, звичайно, бути здоровими. Не повинні забувати за піст, але повинні і до посту ставитись розумно.